Я хочу бути пожежницею, так написала у листі Святому Миколаю п'ятирічна Яночка Затула. Про таку маленьку мрію, яка здійснилася та зробила дитину щасливою напередодні Нового року, ми сьогодні розкажемо. Дізнавшись про це, подільські рятувальники запросили Яночку до себе. Співробітнику Марії дитина довіряється з першої хвилини. Дівчинка приміряє одяг рятувальника та знайомиться із працівниками пункту зв'язку, потім із пожежно-рятувальною технікою. У складі чергового розрахунку подільських надзвичайників дівчинка на пожежній машині проїхала містом. «Відчуваю себе пожежником», – із захопленням говорить Яночка.
Твої враження. Що ти відчуваєш зараз?
Що я пожежник. Хочу врятувати людей, щоб тушити пожар. Я всім лиш кажу, що я каталася.
Рятувальники розклали своє обладнання та пояснили маленькій гості його застосування. Слова рятувальника та дію обладнання Януся вирішила перевірити та спробувати себе у ролі рятувальника.
Не було дуже класно. Дякую вам.
На згадку про зустріч Яночка отримала новорічні подарунки, солодощі, повітряні кульки та захоплюючу друковану продукцію, розроблену Де Ес Ен Ес спільно із дитячим фондом ЮНІСЕФ.
Я тобі сподобалося укриття, тож відрятувальник. Ну і будеш з мамою, батьком. Дивитися. Твоя мрія здійснилася?
Ця зустріч потішила та надихнула дитину, і вона впевнена, що буде пожежницею, адже точно знає, заповітні мрії здійснюються.
А, це зошити ми можемо малювати, писати. Так? Пригодиться?
Моя мрія здійснилася, хочу в країні був мир.
Проводячи інформаційно-роз'яснювальні заходи в дитячих садочках, ми дізналися, що є одна дитина, дівчинка Яна, яка дуже мріє стати пожежником, як вона написала в листі Святому Миколаю. І ми вирішили перед Новим роком здійснити таку маленьку мрію маленької українки. Я думаю, що в нас вийшло виповнити її мрію. Дитина з захватом і мріяла покататися на пожежному авто, що й сталося, отримала незабутні емоції. Бажаємо і Яні, і всім діткам України, перш за все, щоб настав мир і кожна дитина мала щасливе дитинство.
Сподіваємося, що кожна дитяча мрія обов'язково стане реальністю, а головне, щоб кожна дитина жила під мирним небом.
Так, дайте прочитати. Достаточно. Давай я тобі допоможу.
В лісі випав білий сніг, наступає новий рік. Стали думати звірят, як зустріти добре свят. У нас ялинка зелененька, не велика, не маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні.
Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.